Будинок одноповерховий, площею вісімдесят квадратних метрів. У ньому чотири кімнати, де легко розміститься і велика родина, і гості. Крім того, є простора веранда, зручне місце для ранкової кави або тихого читання ввечері. Тепер трохи про ділянку. Вона складає п'ятнадцять соток землі. Невелика, але, як на мене, достатньо. Це сад, город, квітник і ваш особистий простір для будь-яких ідей. Плодючі дерева вже є, тож урожай фруктів гарантований. А якщо ви мріяли про власну теплицю чи маленький басейн, тут для цього всі умови. Дім побудований зі шлакоблоку, що робить його міцним і теплим. Покрівля – металеві листи, і з цим також все надійно. Опалення твердопаливне, а значить, взимку буде тепло і не доведеться переплачувати за газ. Щодо інфраструктури ділянки. Є гараж для авто, сарай, погріб для зберігання запасів та літня кухня. Справжня знахідка для господарів. Цей будинок – це не просто стіни, це готовий простір для життя.